Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися радістю, поділитися, напевно, навіть трошки досвідом. Буквально недавно, в травні місяці, я отримала лист від е, нашого управління цього естейту, де я проживаю, про е, взяття участі у змаганнях. Змагання присвячені оформленню садків, квітників, підвісних кошиків і таких на вікні таких ящичків, квітників. І ось буквально вчора я отримала лист про те, що я вибрана в трійку, і в середу, в наступну середу, це тридцятого числа, у нас буде комісія. І комісія буде оцінювати стан квітника, стан садочку. Відповідно, я тоді вислала, так як вони вимагали, деякі фотографії з свого квітника. І мені, значить, прийшли, прийшов оцей лист, написано, що я номінована на, таке називають вони short-list, тобто це перша трійка. Там є три премії буде. Перше, перше місце премія на сто євро, друге місце премія п'ятдесят євро і третє місце ваучер на садовий центр теж, е, не пам'ятаю, чи на тридцять, чи теж на п'ятдесят євро. Так що ось якесь з цих місць буде мені виділено. І в середу, як я вже казала, буде комісія, тому я постаралася, ну так, максимально привести до порядку все, хоча в мене так, я кожного разу, кожного дня виходжу на садочок, виходжу на свій квітник і щось підчищаю, щось підрізаю, щось підлаштовую. Ну, але так, зараз давайте пробіжимося, я покажу вам, чи дійсно я заслужила того, щоб мені дали якесь місце, <laughs> якусь нагороду. І давайте почнемо. Тут ромашечки ось так гарно в мене розквітли. Я залишила їх трішки, буквально чуть-чуть, але все рівно вони розростаються дуже швидко, і я так маю на думці, напевно, я їх буду прибирати. Дуже мені шкода, звичайно, дуже вони гарненькі, дивіться, які вони великі, які в них великі гарненькі голівочки. Але мушу прибрати, тому що на них дуже множиться тріпс.
Буквально дуже-дуже багато вони прилітають і вони поселяються. Бачите, вони виїдають і пилок на самих ромашках, і вони, відповідно, на інших рослинках поселяються теж. І так, давайте подивимося так, буквально я швиденько, не буду довго затягувати, хочу вам показати, що в мене тут, як розвивається мій квітник. Ось оцей жасмін, пам'ятаєте, я пересаджувала, і ось як він гарно почав зростати. Вже он так гілочки пішли доверху, бачите, ось, і вже навіть от сюди. Я хочу потім підкріплю всі гілочки по цьому, по цій сіточці, і ось так це місце буде гарно заплетене оцим жасміном. Квітне він біленьким, і на слідучу весну, сподіваюся, що ми вже побачимо його квітіння. Ну, тут ви бачили, в мене цей такий імпровізований блок, на якому росте папороть. Тут є два види папороті, вона собі ця виросла сама. Ну, а цю вже я присаджувала. Пам'ятаєте, листова папороть, яка ніяк не хотіла прижитися. В мене ось два кущика є, прижилися і гарненько зростають. Ну і багато кислички. Так, <clears throat> ромашки я вам вже показала. Ось тут гарненько любелія розквітла. Вона, правда, трошечки більш фіолетова на камері, але вона більш синіша. Тут сукулент, сукулент заквіт, знову так як минулого року. Ось такими зірочками, бачите, такі гарненькі отакі в них квіточки. Ось, і я його розсадила ще, вербеника трошечки додала, і отак там вздовж я ще його присадила. Ось ось тут. Не хотіла полуниці більше садити, і ось сюди теж я розсадила отакий сукулентик. Так, тут в мене трояндочка, ота, що мені подарувала Оля. Ну, оця трояндочка тут вона, що була, бачите, я її, пам'ятаєте, пересадила, була в більший горщик на, на дорощення. І зараз вона ось тут так гарненько вже наростила гілочку і навіть буде квітнути, бо маємо пуп'янок. Вже подивимося, якого ж вона кольору. Там причаїлася маленька та рожева моя Барбі. Рожева трояндочка, я її трошечки чим могла обчистила, але в неї кожного дня якась квіточка та піджовкне, бо падає дощик, вітром висушує. Піона, потрібно буде її вже скоро обрізати. В неї вже, бачите, таке пожухше листячко, це від сонечка і від вітру. Все рівно я потім з часом його обріжу. Цей, ну, петунька дуже гарна, вона розростається, вона дуже така дівчинка ефектна. Оці такі яскраві чорнильні плями на білому дуже гарно виглядають. Ось тут в мене цей братчик, і так вони і квітнуть, де-не-де їх їдять слимаки.
Ось, але я так стараюся зливати сюди, верніше не зливати, а висипати сюди спиту каву. І слимаків, чесно кажучи, менше є, але все рівно це не, скажімо так, це не допомога. Ще одна петунія, ось така красунечка, трошечки інакшого виду квіточка. Теж квітне ще, продовжує квітнути. Тут залишилася одна примула. Я її потім висаджу десь на квітничок. Там в мене загинула одна квіточка, отам посередині. Бачите, і я її туди, можливо, вона навіть там наростає зсередини, але подивимося навесні, кудись я її пересаджу. Остінка, Девід Остін, ось така трояндочка, біленька. Ось вона така, наче не, бере, не, не біленька, вона наче вершкова. Бачите, наче світиться зсередини. Починає другу хвилю квітіння. Подивіться, ось такі вона наростила великі галузки з такими пуп'янками. І будемо бачити дуже скоро вже квітіння. Бачите, вона квітла. Ось, я вже обрізала оті гілячки такі, що були. Потрібно і цю гілочку обрізати коротше, бо з неї тільки недавно облетіли е, самі квіти, тому ось така зараз тут картина. Ще одна троянда теж відквітла вже. Я її ось так, бачите, коротко обрізала. Ось ось тут, ось тут обрізала. Хочу, щоб гілочку пустила в цю сторону. Ось тут, бачите, обрізала багато. Залишилася тільки одна, ось оця молоденька. Вона виросла з, бачите, теж з обрізаної гілочки. І ось буде квітнути знову. Це вже друга хвиля. Ця біленька трояндочка, так вона і розквітає, розпускає поволі свої квіточки. Теж, бачите, квітла ось тут, ось тут квітла, вон там ще позаду є гілочка, бачите, і ось так вона помаленьку розпускає свої пуп'янки. Дуже гарна, дуже ефектна троянда. Дуже-дуже багато в ній, прямо багато-багато пелюсток, така набита-набита. І подекуди дощик нам псує. Дивіться, бачите, ось так псує нам пуп'янки. Так, ця троянда подарована подругою. Ось так вона гарненько розквітла ось такою квіточкою. Колір такий коралово, коралово-рожевий, яскравий, гарненький. Ось. Так, полуниця ось така велика, подекуди я вже її почистила, вже обрізала старе листя і залишу на весну. Ця троянда в мене дуже гарно, дуже рясно квітла. Ось можна бачити, дивіться, які в неї гілки, як олівці загрубі, бачите? І ось я залишила, ось тут буде брунька. Я от полишала такі маленькі тільки, бачите, позрізала довкола. Ось, дуже багато вже відквітло.
І зараз буде ще у нас квітіння. Ось там є позаду трояндочка розквітла одна, от там друга вже пожухла, треба її відірвати. І ось знову маленькі молоді пагони. Ось вона буде квітнути знову, бачите? Ось така тут картина. Ця троянда в мене це аспірин і та біла, яку я купила в садовому центрі, а вона якась, чесно кажучи, дичка. Мені так видається, що вона зовсім не щеплена троянда, а вона просто якась біленька шипшина. Придеться мені її позбавитися. Камелія почала дуже гарно нарощувати гілячки, так що буде з нею все чудово. Ту троянду теж, мабуть, я або вивезу кудись. А, вона хвора, і я вже її лікувала, і, можливо, це від того, що вона в горщику, але все рівно м- щось з нею не так, тому що листя постійно жовкне, бачите, ось. І скільки раз я не збираю ці листочки, все рівно їх все більше і більше. Цю троянду прийдеться теж позбутися. Е, давайте ось так подивимося трошечки здалеку. Ракитник жовтенький, подивіться, як він гарно розпустив свої гілочки. Ну, це ота така рамка, яку я робила, щоб гілки не поламалися. Там ще один бордовий ракитник. Я теж його на... тимчасово закріпила такою рамкою, але потім я поміняю це все. Тут був третій ще кущик ракитника, я його подарувала сусідові, тому що він там мені заважав, по ідеї. Далі там у нас хоста і барвіночок. Хоста ось так гарно розквітла. І хочу вам сказати, що дуже-дуже ароматна ця хоста. Як мені подобається її запах. Вон і джмелик прилетів у гості. Десь там всерединку собі забрався. Що він там шукає? Пилочок, по ідеї, з краю. Ну, а він десь собі туди. Ось так. Шукає за пилком. Ця хоста дуже гарна, трошечки її побило цього року сонечко, попекло, ну і, відповідно, поїли теж слимаки, ну, але від цього нікуди не дітися, це природа. А ще вам хотіла сказати, що я зауважила, прилітають шпаки і вони збирають слимаків по травичці. Так що вони навіть наші такі помічники. Хоч вони їдять і полуницю, і малинку збирали, але слимаків теж. О, там собі висіявся мак, смородинка зростає теж непогано. Тут в мене були помідорчики, так вони, ну, томатики, ось така маленька китичка зав'язалася одна, і там десь на горі ще є. Але я прикрила, тому що падає дощ, і одну китичку я була змушена зрізати, тому що вона покрилася, томатики самі покрилися плямками, і я його обрізала геть. Ну, там ще он квітне, бачите, такий бускового кольору мак.
Хтось мені з моїх підписників написав, що не бачив ніколи, думав, що маки повинні бути червоні. <laughs> Чесно кажучи, в мене був і червоний мак минулого року, але цього року чомусь всі маки тільки отакого бускового кольору. І от вже, бачите, коробочок позав'язувалося дуже багато. Так, ця троянда Мельба, вона дуже теж е, цього року наростила гілочки, і ось вже он туди доверху поплилася. Бачите, ось так гарненько, квіточок на ній було досить багато, я вже всі обрізала відквітчі оті такі, наче ягідки, які там утворилися, щоб вона могла собі нарощувати зараз нові пагінці, і будемо мати ще одне квітіння. Ця троянда в мене, не знаю, я вже її лікувала кілька разів, і фунгіцидом проліковувала ґрунт, і по, постійно бризкаю її по гілочках, і все рівно ця троянда не дуже вона виглядає чудово. Так що, подивлюся, теж обрізала її коротко. Там вже навіть нарощуються молоді пагони. Квітне то там, то там квіточками. Я вже мусила зрізати, бачите, отут гілки я зрізала всі, тому що вони були якісь, по-перше, відквітли, по-друге, якісь вони були хворі. Я мусила зрізати, і ось, бачите, як пустила вже молоденьку гілочку, випускає. Це плетуча троянда. І ось вона, бачите, отам молоденька гілочка є, і ось там на горі ще. Ну, подивимося, можливо, вона і буде жити, тому що я вже лікую цю троянду другий чи третій рік. І подивіться, ось зараз хочу показати вам оцю гілочку. Бачите, навіть по гілочці ось такі, бачите, наче оці плями сірі. Це таке, наче грибкового походження. Але я так поглянула, що серединка там ціленька. От, а листя має ось такі плямки все рівно. Ну, але подивимося, що буде з нею, якщо щось, я її просто геть приберу, тому що не хотілося б мені, щоб з неї оце з листя летіло отой грибок на ґрунт і заражав мені довколишні рослини. Так що, але наразі вона ще квітне, то нехай ще буде. Тут оцей барвіночок навіть мав десь дві квіточки. Не бачу, вже, мабуть, облетіли вони. Немає зараз, так що нехай вже як є. Ось дуже гарно піднімається калина. Дивіться. Ось, така гілочка велика наросла у нас вже від весни. І я ще трошечки її підрощу і тоді висаджу, бо я її з маленького горщика пересадила у великий, і тепер нехай вона нарощує коренево, нехай нарощується в висоту, і тоді я вже її висаджу на ту сторону до, в, в компанію до тієї калини, що там вже є висаджена. Так, троянди, троянди мої. О, Міка вітається. Була в мене така, склалася прикрість з Мікою. Міка була в нас в лікарні. Теж е, якось розповім вам іншим разом, зараз не про це.
Зараз все добре з нею, так що все окей. Ця троянда теж, бачите, та троянда, яка була куплена в магазині, вона приходить вже з ось такими плямами на листочках. І ось, бачите, ці плями, оці плями – це є захворювання, бо з часом ці листочки жовкнуть і потім дуже-дуже важко позбутися цього грибка. Тому я слідкую, стараюся такі листочки зразу обрізати, обривати, щоб їх не було, і утилізую в пакетик і в смітник. Навіть на компостер їх не можна. Теж ця гарно квітла ця троянда. Це моя біленька ота від Девіда Остіна. Ось, подивимося, яке буде їхнє друге квітіння, тому що перші квіти облітали буквально через добу. Ну, максимум два дні трималися квіточки, і вона вся облітала. Дуже було багато сміття довкола, але зараз наче все нормально, вже вона відквітла. І ще одна друга моя оця мельба персикова теж мала де-не-де квіти. Вірніше, було в неї досить багатенько, але я вам показувала в інших відео, але вона дуже активно почала нарощувати гілочки. І, сподіваюся, друга хвиля квітіння буде десь трошечки пізніше. Ось так вона виглядає, досить непогано. Немає таких плям на листочках, тільки де-не-де. Єдине, що в неї, чи може так мені здається, бачите, якщо ця зелень темна, ось, то в мельбе така зелень, як і у вербеника, бачите, жовтий, вони чомусь вицвітає, мабуть, від сонця все-таки, може, їй забагато сонечка. Хоч у нас в Ірландії сонця не так вже й багато, але все-таки. Цього року сонце було дуже активне, подивіться, як мені попалило хосту. Сонце просто попадала водичка десь, бачите, потрапляла вода на хосту і ось так пошкодила все, всі листочки. І е, ось тут я виберу ті паростки кропу, виберу геть, і тоді мені там прийдеться, бачите, дивіться, від вологи у нас довкола росте мох. Оцей мох, він, він затягує верхню частину ґрунту. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, десь буквально сантиметр коріння моху, воно затягує ґрунт, і ґрунт коріння рослин не має чим дихати. Тому я хочу вибрати весь цей мох, зібрати прямо верхню частину і трошечки досипати потім. Ну, але вже нехай вона переквітне, теж квітне, але ця хоста не пахне. В неї трошечки такі подібні квіточки до тієї хости, але бачите, які вони цікавенькі, але вони не пахнуть абсолютно, в них немає ніякого аромату. Більше гілочок квітучих, але немає аромату. А та в нас, зараз я вам покажу, квіточка навіть трошечки відрізняється. Зараз ми перейдемо до неї близенько. Бачите, яка в неї наче на трубочці отака от квіточка. Ось, і яка ж вона ароматна, дуже-дуже гарненько. І тут десь я бачила ще в нас ось молоденький квітконосик, ще тільки нарощується. Зараз я його ось так підіпру. О, і два великих квітконоси, і третій там ще на черзі.
Так, ця трояндочка, ця помаранчева інтуїція. Ось так квіточка виквіта-, вицвітає з часом, а так вона є ось така помаранчева, дійсно, бачите? Кожна квіточка має інше забарвлення. Теж гарно почала нарощувати свої гілочки. Я теж її обрізала, вона дуже гарно квітла. Квітла досить, досить щедро. Було багато-багато на ній, напевно, з два десятки троянд. Я обрізала ті гілки, що квітли, і зараз у нас є друга хвиля квітіння. Бачите, ось молодесенькі гілочки почали зрощуватися. Ось, бачите, я обрізала її, ось вони зрізи. Ось і друга хвиля квітіння ось в такому плані. Бачите, зараз є і молоденькі, і ось вже почала вона квітнути. І ось такі галузки з пуп'янками теж. Рододендрон ви бачили, рододендрон вже почав нарощувати пуп'янки на слідуючий рік. Бачите, це от ми з вами, я вам показувала, як я його обчищала тоді, пам'ятаєте? І ось з кожної галузки, подивіться, ось отут ми були обрі-, обірвали оті такі, наче шишечки від квітіння, а тут випустили нових раз, два, три, чотири новеньких гілочки він випустив. Бачите, ось раз, два, три, ось цей і четвертий. З одної вийшло чотири, а якби ми не обрізали, було б максимум дві. Так що пообривали ми з вами ті китиці. І ось так само тут, бачите, три-чотири на кожній гілочці маємо новеньких, новеньких пуп'янків. Буде на слідуючий рік. Ось метелик вилетів червоний. І отак малина піднялася, дивіться, вже, напевно, ну більше як метр п'ятдесят, бо я метр п'ятдесят чотири, а ця малина вища за мене. Ось такі молоді гілочки вона випустила. Цього року було досить непоганий урожай. Я зуміла наморозити таких добрих три контейнери пластикових малинки в морозильник на новий сезон. Ну, на зиму буде, можна буде джем зробити такий швидкий, якщо буде потрібно. Далі хризантемка піднялася, пам'ятаєте, я її обрізала коротко-коротко. Ось вона піднялася досить догори. Тут троянда, оця така червона, теж дуже гарно квітла, я вже її обрізала. І вона вже починає випускати молоді гілочки. Теж вона в мене, бачите, ось зараз я заберу. Ось отакі, отакі листочки не можна, щоб падали на ґрунт. Отакі листочки потрібно обов'язково утилізувати. Їх не можна, бо на них є спори грибка. Якщо ми лишимо, бачите, дивіться, ось на ґрунті, ми лишимо оці листя, то це листя, потім цей грибок поселяється в ґрунті, і рослина росте, рослина набирається водички з ґрунту і, відповідно, захворіває. Тому такі листочки бажано зразу прибирати, щоб оця спори цього грибка не розповсюджувалися по ґрунті.
Ось так, щодня я проходжу, щодня я збираю нові-нові листочки. Теж я її обрізала, дуже гарно вона квітла. На ній було шість чи сім таких гарнезних червоних троянд, ще й дуже-дуже пахучих. Ця рожева красунька в мене теж вже відквітала. Ось тут ще дала пуп'янок, теж буде розквітати. Там є ще пуп'янок. Я обрізала, вона випускає молоденькі галузочки. Бачите, ось там, там. Ось. Ну і мак. <laughs> Маку багато. Зараз я вам покажу. Ось такого кольору був мак. Бачите, такий рожево-бусковий, світленький. І зараз дуже багато зав'язалося коробочок. Буду мати насіннячко. А ось дивіться, він квітне, на ньому навіть бджілка там сидить. Ось такий мак. Бджілка прилетіла собі до нього. Ну і все, кошечки вже доквітають. Такі вони були дуже-дуже гарні. Я вам показувала на протязі літа. І що саме цікаве, подивіться, оцей братчик, яка ж ця рослинка живуча. Він вже тут пересихав, дивіться, ґрунт, повністю сухий ґрунт в ньому. Хоча вночі йшов дощ. Ну там трішечки якоїсь вологи. Тим'янчик мій гарненько зростає. Ну, ви знаєте, так, тим'ян чебрець наш. Дуже його люблю. Просто обожнюю. Друга хвиля вийшла на цю полуницю. Подивіться, як вона <clears throat> гарненько випустила квіточки, і вже тут є ягідки в нас, бачите. Ну, нехай дозріває. Ті всі ягідки вже дозріли, я навіть деякі підчищала полуницю. Е, переквітла моя орхідейка, орхідейка-бджілка переквітла, в неї квіточки обсипалися, і ось такі коробочки насінневі зав'язалися. Почекаю, і листочки вона скидає, бачите, зараз я теж заберу це звідси. Ось так скидає вона листочки, нема вже тих таких зелененьких листочків, тільки стебло і насінневі коробочки. Вони дозріють. Я <clears throat> постараюся зсипати в цей самий горщик насіннячко і обріжу геть той квітконос уже до Нового року, до наступної весни. Вірніше, вона заквітає практично в лютому місяці, вже можуть бути квіточки. Фуксія, яку я пересаджувала, почувається причудово. Ця квіточка теж, подивіться, яка красота, бачите, вона ось така от має такі три кольори. Дуже гарна сама по собі рослинка, дуже ефектна, отака кольорова, з червоненьким. Ось, гарно почувається теж після пересадки. Моя астромерія навіть квітла, але слимаки з'їли їй квіти, поки я хворіла. Трояндочка показала своє личко теж, я її минулого року привезла з поля. Теж вона показала, який вона має колір. І вже ось розквітла маленька, маленька гортензія. Цю гортензію я планую пересадити на передній двір, туди спереді. Ну і тут ще в мене є троянда.
Теж гарно розвивається у горщику. Ще не знаю, яка їхня, який їхній колір. І маю ось тут трояндочку ще одну. Ось вона, бачите, теж гарно прийнялася і гарно зростає. Ці теж досить гарненько їм все пасує, все підходить. О, тут теж в відерці, бачите, прийнялася троянда, гарно росте. Кала переквітла, на калі було вісімнадцять білих квіток. Я вам показувала їх теж, так що не буду повторюватися. Ну і Алі-Баба. Алі-Баба випускає вже, напевно, третій раз галузки і третій раз квітіння. Ось такі в нього причудові квіточки. Пахуче дуже гарно, дуже гарний кораловий колір. Ось. Ось така, ну, має серединку, але все-таки в неї не п'ять пелюстків. В неї набагато більше пелюстків, і мені така форма навіть подобається. Ну і ось ще будемо мати квітіння. Крила ангела, ті, що я пересадила навесні, гарненько розвиваються, гарненько зростають. Ось, там он ще квіточка в Алі-Баби. Ну ось так, змушена була постригти траву. Ось так гарненько, бачите, по краю пройшлася ножичками, все вичистила і підготувала двір до комісії. Ну, тепер будемо чекати на рішення. Сподіваюся, що зроблять правильні висновки. Будемо чекати результатів. Ну все, на цьому в мене все. Всім дуже-дуже дякую. І всім пока.